Надія Циба. "Війна стояла за дверима". Війна стояла за дверима, вона вірвалась в кожен дім. Давно вже тліла, незгасима, коли Донбас хапали й Крим. Нахабно ворог сунув лапу неситим бидлом із боліт, перекроїть зібравшись мапу, щоб поневолити весь світ. Плекали мрії ті захланні роками, хоч брехали всім про мирні й дружелюбні плани, а йшли нахабно вкрасти Крим. Про благо й мир переконати нікому в світі не вдалось. Виною всьому в них є НАТО, і десятки років так велось. Розкрили врешті всі бажання, готові стерти й білий світ, якщо космічні поривання ведуть в смертельний долі хід. Чи схаменеться ворог лютий, якому світ весь завинив, коли свідомість біс попутав, з добра не дочекатись див.